Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий код. Зараз в Budapest проходить 45-та шахова олімпіада, і я зроблю серію відео про цю олімпіаду. Перший тур грала Ісландія проти Екваторіальної Гвінеї. Екваторіальна Гвінея – це маленька країна в Африці на західному узбережжі Африки. Це перша дошка, білими грав відомий гросмейстер Гудмундур Кьяртанссон. Чорними не дуже відомий ще шахіст Ксав'єр Момпел Ферруз. Йому всього 14 років і вже от можете побачити рейтинг 2273. І чорні виграли в гросмейстера. Дивимося партію. Кінь F3, D5, G3, кінь F6, слон G2, C5. Ну, можна ще C6 зіграти. Багато ходів є в чорних. C5, рокіровка, Е6, C4. D4. Мені цей хід за чорних дуже подобається. Чорні захопили більше простору, перейшли половину поля. І ну, все добре в чорних буде. Е3, кінь С6. Йде боротьба за поле D4. ЕД, СД. Чорні дуже хочуть зберегти пішака на D4. Чорні мають більше простору, білі не можуть коня на C3 розвинути. Як називається цей дебют? Взагалі це модерн Беноні, але перевернутий колір. D3, слон D6, слон G5. В білих мало простору. Як їм розвивати фігури? От можуть розвинути слона на D2. Тоді куди от розвивати коня з B1? Або навпаки, можна зіграти кінь BD2, а що робити зі слоном? Оце от наслідок того, що в білих мало простору. От пішак на D4 обмежує білі фігури. І, звичайно, от в такій ситуації, коли фігур мало ходів, потрібно щось розміняти. Тому дуже важливий хід слон G5, і білі розміняють слона, бо його немає де нормально поставити. А6 і йде цей розмін. Слон F6, ферзь F6, кінь BD2. Кінь хоче походити на Е4 з вилкою. Ферзь Е7, тура Е1, все логічно, напіввідкрита вертикаль, рокіровка, А3. Який план білих? От білі грають на те, що в них сильний слон на великій діагоналі. Цей слон, ось його посилюють пішаки. В принципі, це не слон називається, а мамонт. Де перевага білих, це на ферзовому фланзі 3 пішаки на 2, і білі там хочуть насувати пішаків, захоплювати більше простору.
План за чорних може бути зіграти десь по центру. Ось бажано би було провести Е5 і зіграти слон F5, бо пішак на d3 слабкий. Це от Модерн Беноні плани такі відбуваються, але колір у нас перевернутий. Білі щойно зіграли А3, тому хід А5. Білі хочуть зіграти Б4, ми не пускаємо це зробити. Водночас план за чорних може бути Е5, і якщо там вдасться дуже, то і Е4 провести. Звичайно, на А3 хід А5 він автоматично робиться. От. Якоїсь альтернативи хорошої, як правило, немає. Кінь Б3, ферзь F6, захистили пішака. Кінь F D2. Знову кінь може походити на Е4, відкрили діагональ слону. Ферзь D8, кінь Е4. От поганий хід за білих, можна спробувати виграти пішака. От, тобто слон поб'є коня, який захищає пішака. Звичайно, білий слон дуже сильний, тому от білі не хочуть його віддавати. Кінь d4, і насправді білі не виграли пішака, тому що чорні слоном можуть відскочити. Слон g3. Ну, якщо аж G, то ферзь d4. Ферзь напав на двох пішаків, пішак на d3 відсталий, зараз буде хід тура d8. Здвоїлися, атакуємо відсталого пішака. А якщо от білі в цій позиції роблять ось такий проміжковий хід, напали на ферзя, у чорних теж є проміжковий хід і ще кращий, побили пішака з шахом. Далі подвійний удар йде, король G1, ферзь c6. Ну, якщо порівнювати королів, то, звичайно, білий король значно слабший. Так, ну, грають сильні шахісти, то ось такого варіанту там не було. Кінь Е4. Звичайно, краще відступити слоном по центру. Слон Е7. Чорні зіграли слон С7. Кінь Б С5. Ось у білі фігури йдуть вперед. Найкращий хід за чорних тура Б8. Забрали туру з великої діагоналі, щоб на туру слона нападав. Б6 зіграли, тобто хочемо дуже вигнати коня. Невеличка комбінація, розмін за білих. Кінь F6, ферзь F6, слон C6. Стався розмін. Тура А7, ну ще на B8 можна було зіграти. Кінь Е4, ферзь Е7.
Ферзь А4, слон d6, знову розмін, слон d6, ферзь d6. У нас рівна позиція. Звичайно, в білих ось є слон на великій діагоналі, але чорним неважко його буде розміняти. В майбутньому слон b7. Ну і в білих, чорних є щось там хорошого, поганого, але в загальному позиція рівна. Білі зіграли b4. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, що робити чорним. Дуже гарний хід, комбінація. Доволі проста, і це от дивно, як от гросмейстер не побачив цієї комбінації. Побили АБ, залишили чорні туру під боєм. Ну, білі побили ферзь 7, ферзь 6. Чорні пожертвували якість, але зрозуміло, що буде зараз хід слон b7. І як захищати білим короля свого? Це важко зробити. Ну, в білих немає хороших ходів, вони програли. Ну, давайте от поки покажу. Хід тура F1, білі хочуть зіграти F3, ну от просто ферзь F3 заблокували пішака, все одно буде зараз слон B7. В партії білі побили АБ. Звичайно, слон B7. Тура Е4. Перекрили діагональ. Хід чорних. Знову подумайте, що робити. Чорних є от поганий хід, наприклад, F5. Хочемо вигнати туру, але білі грають B5, і білі виганяють ферзя з великої діагоналі. А після ходу слон B7 ще одна загроза за чорних була, це тура А8, і зловили білого ферзя. Ну, білі мають віддати ферзя за туру, ферзь А8, слон А8. У нас ферзь і слон проти двох тур, тобто, звичайно, виграють чорні. B5, ферзь B7 зберегли ферзя на великій діагоналі. F3 чорні ось намагаються діагональ велику якось вже от перекрити пішаками. Зараз немає в чорних ходу F5, бо буде хід тура Е6. І, ну, пішака бити погано, напали на мат, але ось тура Е8 і чорні втрачають слона. В чорних лишиться перевага, там ще можна побити пішака, король слабкий, ну, але навіщо чорним втрачати фігуру? Зіграно король h7, і тепер дійсно є хід F5, бо потім не буде тура Е8 з шахом.
Тура F1, ферзь Е7, пішак на d4 отруєний, буде ферзь c5, і зв'язка, і білі не можуть захистити туру. Тура Е2, ферзь А3, слабкий пішак і нападаємо на нього. Тура d2, слон F3. В цій позиції білі вже здалися. Чорні виграли пішака, відкрили велику діагональ, тобто далі знову можна буде атакувати короля, він вже ніде не буде захищений. Ну і простий варіант, чому не можна бити слона, тура F3, ферзь C1. Подвійний удар. Король G2, ферзь D2, король H3. Ферзь проти тури. Тут ферзь легко виграє, оскільки в чорних, ну, ще на дошці є багато пішаків, тому виграти дуже легко. Ну, тут варто повернутися на ось цей важливий момент. Тобто білі зіграли от такий от стратегічно важливий хід b4, білі хочуть провести b4, але хід помилковий насамперед по тактиці. Було АБ, ферзь А7, слон С6, АБ, слон Б7. Ну, проста жертва якості. Дивно, що гросмейстер <laughs> отак от помилився. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я далі ще буду робити огляд шахової олімпіади. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.